Радник Білого дому з комунікацій звернувся до Палати представників із закликом негайно погодити допомогу для України у день, коли Росія здійснила чергову масовану атаку на міста і цивільну інфраструктуру. У ніч на п'ятницю Росія запустила понад 150 ракет і дронів. Українським силам ППО вдалося знищити 92 повітряні цілі. У Міністерстві енергетики повідомили, що це найбільша атака на енергетичну мережу від початку війни. Низка світових лідерів та посадовців, зокрема президенти Молдови і Литви, закликали допомогти Україні усім, що їй потрібно, включно, за словами литовського президента, із далекобійними ракетами. Білий дім наголосив, сьогоднішня атака лише підкреслює той факт, що Путін не зупиниться у своїй жорстокості. Тому схвалення допомоги у Конгресі критично важливе, аби Білий дім міг продовжити надсилати Україні засоби протиповітряної оборони та іншу необхідну допомогу.
They demonstrate once again how vital it is that we continue to provide Ukraine with air defense systems and capabilities, tools that they need to protect themselves and their infrastructure.
Вони, атаки, ще раз демонструють, наскільки життєво важливо, щоб ми продовжували надавати Україні системи протиповітряної оборони, ракети-перехоплювачі та засоби, необхідні для захисту їхньої інфраструктури.
Mr. Putin's not waiting. He's not sitting on his hands.
Путін не чекає, він не сидить, склавши руки.
He's making lethal use of every single moment available to him, while our own Congress refuses to act.
Він смертельно використовує кожну хвилину, тоді як наш Конгрес відмовляється діяти.
He's not wavering, neither should we. The House of Representatives must pass the National Security Supplemental as soon as possible so that we can provide Ukraine vital.
Він не вагається, тож і ми не повинні. Палата представників має ухвалити законопроєкт про національну безпеку якомога швидше, щоб ми могли забезпечити Україну цими життєво важливими засобами.
As we've seen in just the last couple of days, every single day the House delays is another day that the Ukrainians have to pay for their own blood.
І як ми побачили лише за останні кілька днів, кожен день затримки з боку Палати представників є ще одним днем, коли українцям доводиться платити за це власною кров'ю.
Now, also today, the United States put forward a resolution to the UN Security Council that supported ongoing diplomatic efforts aimed at securing an immediate ceasefire in Gaza as part of a hostage.
Тим часом Палата представників погодила бюджет Сполучених Штатів та йде на двотижневу перерву, навіть не почавши розгляд законопроекту, де передбачена допомога Україні. А конгресвумен республіканка Марджорі Тейлор Грін в останній день роботи законодавців перед перервою подала клопотання про усунення Майка Джонсона із посади спікера через бюджетні питання. Деякі демократи кажуть, готові будуть підтримати спікера, особливо якщо він винесе на голосування допомогу Україні. На завершення тижня конгресові лідери, зокрема лідер демократів у Палаті представників і республіканців у Сенаті, ще раз наголосили на негайній необхідності схвалити допомогу для України.
The approval. Pursuant to Clause 1.
We continue to make the case, including to Johnson, that national security challenges need to be addressed
Ми продовжуємо доводити, зокрема спікеру Джонсону, що виклики нацбезпеці необхідно вирішувати в терміновому порядку, і ми не мали би йти на перерву вже цієї п'ятниці без відповіді на потреби наших демократичних союзників.
and we shouldn't really be leaving the House tomorrow without addressing
Зокрема, це стосується України. Бо є ймовірність, що коли ми повернемося через 2,5 тижні, ситуація в Україні кардинально зміниться, і увесь прогрес, якого український народ мужньо досяг, відбиваючи російську агресію, буде втрачено.
the needs of our Democratic allies, particularly as it relates to Ukraine. Because there's a possibility that we could return in 2.5 weeks.
Або спікер Джонсон вже цієї п'ятниці винесе на розгляд Палати представників двопартійний законопроект Сенату, або нам доведеться задіяти інші важелі одразу після повернення у квітні.
The situation in Ukraine has dramatically changed, and all of the progress that the Ukrainian people
This week,
Раніше цього тижня командувач США у Індо-Тихоокеанському регіоні адмірал Аквіліно закликав Палату представників погодити пакет додаткового фінансування, який вже пройшов Сенат.
Commander of U.S. Indo-Pacific Command, Admiral Aquino, made the case for passing the supplemental to our House colleagues, saying, any win for Russia
Він сказав: будь-яка перемога Росії є перемогою Китаю, і тому підтримка України також впливає на стримування в Індо-Тихоокеанському регіоні.
is a win for China. And so what we do, quote, supporting the Ukraine problem set also provides a deterrent value in the Indo-Pacific.
Разом із бюджетом уряду США на поточний рік пакет додаткового фінансування є серйозною, терміновою і необхідною інвестицією в американську воєнну міць. І я продовжу закликати Палату представників проголосувати сенатський законопроєкт без подальших зволікань.
Together with full year appropriations, the supplemental is
Вашингтон стежить за розвитком подій під Москвою, де озброєні нападники здійснили масову стрілянину у концертному залі Крокус Сіті Гол. Місцеві ЗМІ повідомляють про десятки загиблих і понад 100 поранених. Представник Білого дому Джон Кірбі назвав повідомлення із Москви жахливими і висловив співчуття родинам жертв. Відповідаючи на питання про те, чи може атака свідчити про нестабільність режиму Путіна, Кірбі сказав, що у Москві і Росії є люди, які виступають проти того, як Путін керує країною, але наразі зарано проводити зв'язок між атакою і потенційними політичними мотивами. 7 березня посольство США в Москві видало попередження для американських громадян утриматися від масових зібрань, зокрема не відвідувати концерти через загрозу атаки екстремістів. Сьогодні Джон Кірбі повторив це попередження. І на цьому, друзі, будемо завершувати. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося вже наступного тижня.